Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Зараз з перших вуст дізнаємось. Новини несуться, тож, відповідно, найактуальніше. Вітаю, Тетяно.
Вітаю, вітаю.
Отже, буквально трохи більше години тому ми побачили оприлюднений допис від Володимира Зеленського, розлогий допис про те, що все відбулося у Білому домі не так, як передбачалося, і прикро, що так сталося.
Угу. Угу.
Ну і також із планом, пропозиціями щодо найближчих кроків, перемир'я, яке має бути в небі і на морі, але обопільне і України, і Росії, готовність далі до переговорів, ну і про е, угоду е, щодо мінералів теж е, Володимир Зеленський згадав, і про готовність її підписати теж. Е, тобто, прикро, цінуємо допомогу, готові підписати. Як це сприйняли у Штатах?
Ну, поки що, ну, це, в принципі, що не з'явилося. До чого, що я можу тут додати, що віце-президент Джей Ді Венс буквально щойно спілкувався з журналістами, і там були такі моменти, які зараз от перегукуються зі всім цим. А по-перше, що, якщо говорити про вибачення, ну, не вибачення, скажімо, прикро, так? А раніше Майк Волц, радник з нацбезпеки, коли його запитали, як може український президент або Україна покращити відносини зі Сполученими Штатами, він сказав, що один з цих моментів – це, а, скажімо, сказати, що мені прикро, що так сталося, продемонструвати свою готовність до угоди про підписання угоди про мінерали, продемонструвати свою готовність до а, мирних переговорів, сказати, що я готовий говорити з ким необхідно, робити, що необхідно, йти на певні поступки. Ну і, власне, ми це побачили в заяві президента Володимира Зеленського, і ми бачили також перед тим, а були призупинені постачання воєнної зброї в Україну, в Україну американської, а не було зроблено офіційного оголошення, але були, скажімо так, як називається, зливи або, а, скажімо, ну, на, на власних джерелах півдюжини чи навіть дюжина різних ЗМІ про це повідомили, і ми в тому числі. І там, власне, наголошується на тому, чому вони це роблять. Вони кажуть, ми призупиняємо, а тому що а, президент прагне миру, і ми хочемо переконатися, що інша сторона теж прагне миру. Власне, вони хотіли почути, що українська сторона прагне миру. От, власне, і, сьо-, і ми, власне, цю, це почули з цієї заяви. А щойно буквально віце-президент Джей Ді Венс спілкувався з пресою, від нього ми почули наступне. Власне, що говор-, якщо говорити про а, публічне, непублічне висловлення, він сказав, що нас це не так сильно цікавить, нас дуже хвилює, що немає приватних перемовин, що, ну, насправді трошки дивно. А, тобто, що ми хотіли би, щоб українці прийшли до нас і сказали, що саме вони хочуть. Це заява пролунала зараз від віце-президента Джей, Джей Ді Венса. Його запитали, знову ж таки, про призупинення військової допомоги. Він сказав, що а, Це мета цього, щоб українці сіли за стіл переговорів. Ну, українці не відмовлялися від цього, і ми побачили ще раз в цій заяві. Також його запитали про те, наша кореспондентка Катерина Ліснова спитала, от санкції наразі лише а, тиск іде тільки на Україну, чи буде якийсь тиск на Росію? Він сказав, що тиск на Росію є, і це, власне, ті санкції, які вже а, зараз, вже, вже зараз є. Ну і ми побачимо, очевидно, ми побачимо відповідь і якийсь результат усіх цих заяв, всіх цих а, публічних, непублічних заяв ми побачимо сьогодні ввечері, коли президент Дональд Трамп буде виступати зі зверненням до нації, розповідати про свої сорок три, сорок три дні на посаді та про свої а, плани. І вже заявлено, ми вже чули від представників адміністрації, від інших джерел, що там буде, буде йти розмова і про Україну, і про угоду про корисні копалини, і, можливо, буде представлений якийсь такий загальний, загальний план а, того, що він побачить. Тобто а, будемо очікувати, що от, власна реакція, враховуючи всі ці компоненти, всі ці заяви, всі ці дії, які відбулися, власне, останніми днями, а буде безпосередньо від Дональда Трампа в зверненні до обох палат Конгресу сьогодні ввечері.
Тетяно, чи була якась реакція Джей Ді Венса на, зокрема, конкретику, яка була у дописі від Володимира Зеленського щодо подальших перспектив? Першими етапами на шляху до закінчення війни можуть бути повернення наших полонених, ну і при перемир'я в небі і на морі, але обов'язково і з боку України, і з боку Росії.
Так, так, я так, так, я знаю цю заяву. А, мені здається, що раніше було спілкування, спілкування Венса з журналістами, ніж з'явилася ця заява, або вони були практично в один і той же час.
Угу.
Тобто десь, десь в одинадцятій, в десятій тридцять було спілкування, те, що ми почули а, за місцевим часом, вже, ну, почули, що ця розмова відбувається.
Угу.
Тобто Венс трохи раніше було спілкування з журналістами. Поки що а, заяви від представників адміністрації поки що наразі немає, але ми вже бачимо всі заявлені позиції, і знову ж таки ми побачимо сьогодні ввечері безпосередньо від президента реакцію на, і на, і на ці, і, і на ці заяви, і на про, про продемонстровану готовність президентом України. А, ну, хоча, звичайно, що, як він повторює багато разів, що ніхто не хоче більше миру, ніж українці і інші представники української влади, але знову ж таки продемонстрував ще раз готовність сідати за стіл переговорів.
Щодо дійсно цього звернення до нації, виступу Дональда Трампа перед обома палатами парламенту, то тут пише Аксіос про те, що демократи готуються і готуються, зокрема, і до демаршів. Яка, яку інформацію маєте ви? І чи можуть от в світлі нових якихось дій в цьому плані, трішки розрядки певної, змінити демократи свої плани?
Ну, Так, по-перше, буде офіційна відповідь, бо, як завжди під час таких промов, виступає представник держави від однієї партії, і потім виступає спікер від іншої партії, бо це буде Еліса Слоткін, а вона буде давати відповідь від демократів на те, що пролунає під час, під час звернення Трампа, президента Трампа до обох палат Конгресу. Також деякі демократи, про що вони розповідають в пресі, а деякі не збираються приходити і не, не, не будуть там, і таким чином вони заявляють свій протест. Інші кажуть, що вони там будуть, але вони будуть показувати своє ставлення, якусь там реакцію. І крім цього, вони з собою приводять а, людей, які мають продемонструвати а, їхню позицію, наприклад, звільнені а, високопосадовці дер-, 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 уряду або представники а, неурядових організацій, які подають позови а, проти адміністрації, або якісь інші представники, які мають продемонструвати шкоду, яку, на їхню думку, а, наносять а, їхнім виборцям, в тому числі, а, політика діючої адміністрації. Так що так, вони будуть якось все це, а, все це будуть демонструвати.
Тетяно, власне, сьогодні вівторок, і сьогодні рівно шість тижнів, як Дональд Трамп посів вдруге посаду президента Сполучених Штатів. Ці шість тижнів, вони надзвичайно буремні, і вони стосуються буквально усі, усього світу. Як сприймають американці все те, що відбувається в соцмережах, в спілкуваннях зі своїми обранцями, на зустрічах, ще в якихось формах?
Ну, ми бачимо, що рейтинг довіри до президента те, що зменшився, але він залишається все одно досить високим. А, звичайно, що ставлення до а, дій президента залежить як від а, партійної приналежності або від того, голосувала людина за нього або не голосувала. І також залежить, звичайно, від того, а, наскільки от та політика, яка зараз відбувається, наскільки вона впливає на людей безпосередньо. Наприклад, ветерани, а, які можуть там втрачають якісь виплати, або це, звичайно, державні службовці, яких звільняють, звичайно, в них інше ставлення. А, можливо, фермери, які, яким важко продав, які мали продати свою продукцію ю ес ей ай ді, їм тепер нема кому продавати. А до того ж зараз запровадили тарифи, і Китай запровадив тарифи на а, американську агропродукцію. Тобто є конкретні категорії або люди, яких, ну, там, членів родин, а, можливо, депортують. А, тобто є окремі категорії людей, яких ця політика зачіпає безпосередньо. Хтось з них терпить, хтось з них обурюється, хтось з них йде на зустрічі з своїми представниками в Конгресі. Це є така традиція, вони постійно спілкуються зі своїми виборцями, а висловлюють своє незадоволення. А члени Конгресу говорять про те, що значно зросла кількість дзвінко, дзвінків до конгресменів. Також ми бачили протести, в тому числі пов'язані з Україною після от на цих вихідних, і зараз будуть тривати протести, які пов'язані з підтримкою, підтримкою України, а люди не задоволені зміном, зміна, зміном курсу. Але, звичайно, що це, ну, ці люди, звичайно, не становлять більшості. І, як ми бачимо, тим не менш, тобто, ну, ми бачимо, тобто є також там, від, лунають багато критики від демократів в Конгресі, від губернаторів, які представляють блакитні штати. Але, тим не менш, ми бачимо також і багато підтримки від республіканців, в першу чергу республіканців крила МАГА, а від представників республіканської партії в уряду, в уряді або в урядових, або на місцеві, особливо в місцевій владі, напевно, більше. Тобто ми бачимо як задоволення, так і незадоволення, і за, і за, за показниками а підтримка залишається все ж таки досить високою.
Ще, ще одна новина сьогоднішнього дня, точніше не новина, а відкладене рішення, бо ми пам'ятаємо, що це рішення було відтерміноване, ну а сьогодні воно е, набуло чинності. Це підвищення тарифів, те, що ти вже е, встигла згадати, е, до своїх сусідів Мексики і Канади двадцять п'ять відсотків мит, і Китаю ще зверху насипало десять відсотків теж мит. Як на все це реагує бізнес, великий бізнес, впливовий, скажімо так, на перспективи таких от, таких от рішень? Ну і експертне середовище, що каже про можливі наслідки таких рішень?
Ну, такі видання, як Wall Street Journal, а ті, хто представляють бізнесову, бізнесове середовище, інші публікації. Звичайно, ми бачимо там різні позиції, ми бачимо і незгоду з такою політикою президента Трампа, бачимо також і підтримку цього, але в першу чергу реакцію, за якою ми слідкуємо, це все ж таки в першу чергу це залежить від того, як відреагують, як відреагують країни, проти яких були застосовані ці мита. І ми бачимо, що ця відповідь є досить потужною з боку, в першу чергу, Канади і Китаю, те, що ми вже побачили. Китай на деякі товари американські, особливо агропромисловості, там стягають до сорока відсотків, і це вже другий раз накладають санкції від початку президентства Трампа на, на китайські товари. Китай а, накладає санкції у відповідь, та, перепрошую, тарифи у відповідь. Тобто це може зачепити таку певну, скажімо, агропромисловість Сполучених Штатів. А Канада так само запроваджує досить високі тарифи проти низки американських товарів. І також я чула заяви, наприклад, від губернатора штату Онтаріо, що вони готові там взагалі щось не продавати, а, наприклад, нікель, а від якого залежить металургійний завод у Сполучених Штатах. Тобто все ця реакція, яка ми зараз побачимо від бізнесу, вона буде все ж таки в першу чергу залежати від а, того, як відреагують країни, на яких це санкції, на яких це тарифи були, проти яких це тарифи були запроваджені. А, так що побачимо, але звичайно, що це сприймалося з певною насторогою. А, така, така політика, яка а, ну, не є, вона не має такої повноцінної підтримки або в бізнес-середовищі, або серед звичайних людей. Тобто лунало досить багато критики проти цієї політики. Але, звичайно, що а, є багато прихильників Дональда Трампа, я переконана, що серед а, бізнесів, а, які цю політику, а, звичайно, підтримують. Вони вважають, що це, а, це перевага в цій політики в тому полягає, що це допоможе повернути а, заводи, фабрики а, назад до Сполучених Штатів. Це може, скажімо так, заохотити інвестиції а для того, щоб, скажімо так, іноземні компанії відкривали тут заводи, виробляли в Сполучених Штатах, і тоді їм не доведеться платити це тарифи, тоді вони будуть більш конкурентноздатними. Тобто це все досить так залежить від, ну, скажімо, від кожної конкретної ситуації, від, від конкретних бізнесів.
Ще одна сьогоднішня новина. Ми всі зараз ретельно відстежуємо соцмережі Трампа. І от сьогодні він там заявив, що скасує федеральне фінансування для тих коледжів, шкіл або університетів, де відбуватимуться протести, нелегальні протести. От так було означено в його дописі. Ініціаторам акції він пригрозив тюрмою або ж виключенням з університетів. Чим продиктовано таке от, ну, поки не рішення, заява, намір, декларація? А, ну і яка реакція, чи є вона вже?
Ну, реакція просто зараз на того, я бачила це повідомлення, я бачила, що люди поширюють його в соцмережах. Звичайно, в соцмережах кожен має свою думку і багато хто цим не задоволений. Але, скажімо, мені, скажімо так, мені важко сказати, чим саме продиктоване це рішення, але якщо подивитися в контексті, то ми бачили, що були дуже потужні протести, власне, в, в університетах, пов'язані з ізраїль, ізраїльським конфліктом і з, Ізраїль, з війною між Ізраїлем і Газою.
Угу.
Тобто протести, які були на підтримку не лише мешканців Гази, але також були протести, які були на підтримку, власне, Хамасу. І це викликало багато обурення в американському суспільстві. Також були якісь антисемітські дії, антисемітські заяви, що теж викликало обурення. А, тобто це те, що відбувалося, скажімо так, в студентському середовищі, а особливо в останній такий передвиборчий період, він в першу чергу був пов'язаний з Ізраїлем і Газою. Чи очікуються протести з якихось інших питань на на, в, в університетах, в містечках студентських? А, ну, напевно, що будуть виникати якісь у них там з приводу чогось незадоволення. Чи продиктоване цим, я, чесно кажучи, сказати не можу, тому що, ну, скажімо так, напевно, про це знає президент Трамп або той, з ким він радився щодо а, цієї політики.
Угу. Ну, але контекст дійсно важливо згадати, з якого все почалося. І от, власне, це одна із версій, чому е, така реакція. Е, хочу ще Тетяну розпитати про те, як, власне, зараз з Засобами масової інформації, з медіа в Сполучених Штатах.
Угу.
Окрема категорія зараз новин іде від Ілона Маска. І від нього, ми пам'ятаємо, були буквальні атаки і на «Голос Америки», і на Радіо Свобода. Чи відчуваєте ви якийсь тиск або якісь незрозумілі там рухи щодо вашої роботи? Як загалом зараз ЗМІ в Сполучених Штатах висвітлюють все, що відбувається?
Ну, я зразу скажу, що я не можу коментувати з приводу «Голосу Америки», а це треба робити через нашу піар-службу, тобто я це зразу відповідати не буду. А що стосується ЗМІ, в принципі, наразі ми бачимо багато критичного висвітлення, але ми також бачимо і багато критики на адресу ЗМІ. І а, я бачила, я, наприклад, особисто чула дуже багато критики проти так званих мейнстрімовських, ліберальних ЗМІ а, під час конференції СІПАК, там, де зібралися представники консервативної, тобто комітет, комітет консервативної дії. Тобто там було багато критики, тобто це, скажімо так, наголошувалося як одна з їхніх таких основних об'єднуючих ідей, що от а, ліберальні мейнстримовські, мейнстримовські – це такі загальні великі газети, великі видання, не блогери, а що вони от висвітлюють а не завжди правильно, не завжди правильно проказують їхні ідеї або їхні дії. Тобто ми бачимо критику, але ми також бачимо і а, те, що лунає і досі багато критики на адресу дій Дональда Трампа і від американських ЗМІ.
Ну і, власне, Європейський Союз, як обговорюються дії Європейського Союзу і загалом європейського континенту, включно з Великою Британією, як обговорюється їхня активізація у зв'язку із подіями, починаючи ще з Мюнхенської безпекової конференції, продовжуючи серією подій і як кульмінація поки що це шторм в овальному кабінеті.
Угу.
Як сприймають ініціативи з європейського континенту в політичному естеблішменті нині?
Так, а, е, я сразу скажу, що, значить, від а, і радник з нацбезпеки Майк Волц, і державний секретар Май, Марко Рубіо, вони говорять про те, що вони, вони вітають активізацію дій Європейського Союзу, що саме цього, або, або країн Європи, що саме цього вони хотіли, що вони мають а, самі відповідати або, скажімо, збільшити власну відповідальність за власну безпеку. А, якщо я не помиляюся, я так, так само це чула під виступу Джей Ді Венса на СІПЕКі. Тобто це, що, те, що Європа перебирає на себе більшу відповідальність як за власну безпеку, збільшує, власне, свій а, частку свого В В П, яку вона виділяє на безпеку, і також збільшує допомогу Україні, це, власне, те, що хочуть почути від Білого дому. А єдине, що я можу також зауважити, що от в одному повідомленні Truth Social, де Дональд Трамп розкритикував одну з заяв Володимира Зеленського, це, скоріше, було повідомлення Associated Press, він також сказав, що, скажімо так, скажімо так, не погодився з тим, що Європейський Союз або країни Європи і Україна, вони відверто говорили про те, що вони не зможуть захистити без, без американського втручання. Тобто це показує а, свою таку, таку слабкість перед Росією. Тобто це вже було, скажімо, критика не щодо дій, а критика щодо риторики, яка лунала під час цих зустрічей. Але загалом, так, загалом це вітається і це вважається, що, в принципі, тут, скажімо так, тут нема, це підтримують представники будь-якого табору, тобто я не бачу жодної критики на адресу того, що Європейський Союз посилює свою обороноздатність і посилює свою підтримку України. Це вітається позитивно будь-яким табором.
А як щодо Кремля і щодо Путіна? В риториці і персонально Дональда Трампа, і не немалої кількості республіканців, зокрема з МАГА-сегменту, ми чуємо, ну, скажімо так, явно не нейтральну позицію, а скоріше в плюс щодо Росії. Як це сприймається, зокрема, пересічними американцями, наскільки вони взагалі занурені в цей контекст, як вони ставляться до Росії, до Путіна, до дій Росії протягом, ну, як мінімум, цих трьох років повномасштабного вторгнення, а, а можливо і з дві тисячі чотирнадцятого відстежують. Тобто, яка, яке ставлення у соціумі американському до Росії і до Путіна персонально?
Знаєте, я спочатку скажу про власну адміністрацію. Вчора під час прес-конференції в Білому домі а, поставили питання Дональду Трампу, сказали, що кремлівська, російська преса пише про те, що співпадає якимось там русло, в одному руслі йде політика Сполучених Штатів і Росії, і якщо ви на це можете відповісти. І Дональд Трамп, він від, від, відмежувався від цього. Він сказав, що це все неправда. А, ну, я своїми словами переказую, що а, Обама дав, а, що він там простирадла, а я надав джавеліни, а я надав санкції, що від мене росіяни нічого не бачили, крім джавелінів для України та санкцій. Тобто адміністрація, адміністрація Дональда Трампа ніяк, то, скажімо так, вони а, цю, цю риторику, вони ці ідеї не підтримують. І сьогодні, коли, власне, запитали Джей Ді Венса, він також сказав, що ні, це неправда, що ми а, тиснемо на обидві сторони. Тобто нема такого, щоб адміністрація заявляла, що а, ми тепер от, от будемо тепер з Росією. А що стосується а, звичайних людей, тобто ми бачили, коли після зустрічі в Овальному кабінеті а, були протести. І під час тих протестів, звичайно, адміністрації Дональда Трампа закидали те, що а, він а, більше схиляється на бік Путіна, ніж на бік, на бік України. Також ми чули такі, такі звинувачення від демократів в Конгресі, а від деяких навіть республіканців, вони не були погоду, ну, скажімо так, теж висловлювали критику в цьому. Що стосується загального населення, то все ж таки, можливо, різняться думки щодо того, допомагати Україні, скільки допомагати, як довго допомагати, але все ж таки Україну підтримують набагато-набагато більше, ніж Росію. Якщо я не помиляюся, шість відсотків серед всього населення підтримують Росію. Тобто все одно підтримка України, а, чи це люди бачать, тобто вони, скажімо так, а з, з мого спілкування, навіть під час з'їздів, під час спілкування з консервативними представниками такого мага, крила МАГА, не те, що люди ставляться до України а, вороже або, а, скажімо так, бажають, щоб, а, щоб, скажімо так, щоб завоювала Росія, а це йдеться мова про, або вони вважають, що Україну треба військово підтримувати і а, разом з європейцями і таким шляхом донести, довести до миру, або вони вважають, що, а, як кажуть деякі конгресмени, що не треба надавати зброю, таким чином швидше буде мир, і Україна таким чином теж буде мирна і збереже якось свій суверенітет таким чином. Тобто, все ж таки це йде від того, різниця полягає в тому, як досягти а, миру в Україні, а не, скажімо, хочемо ми стати на бік Росії або Путіна, або, або України, або Росії а в цьому конфлікті.
Дякую, дякую, Тетяно. Ну, власне, очікуємо. Очікуємо на звернення президента Трампа до обох палат парламенту. Ми тут в Україні зранку прокинемось із новинами, ну а ви, очевидно, будете відстежувати це все буквально в процесі.
Так, будемо перекладати в прямому ефірі, будь ласка, дивіться на «Голосі Америки».
Дякую, дякую за те, що долучилися до нас з найактуальнішою інформацією про настрої, про атмосферу у Сполучених Штатах щодо України. Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби «Голосу Америки», була з нами наживо з Вашингтону.